Україну атаковано. У Міністерстві юстиції збій у роботі державних реєстрів назвали терористичною атакою. Дві доби українці не можуть здійснити фактично жодної операції, яка передбачає офіційну державну реєстрацію. Ані квартиру купити, ані авто, навіть документи отримати чи шлюб узяти тепер проблематично. У міністерстві за тою атакою побачили помсту колишніх керівників. Ті, кого звинувачують у підриві, переконують, що справа у непрофесіоналізмі теперішніх. Хто запланував замах, з'ясовував Олександр Шилко.
Дві доби комп'ютерного паралічу, повний збій реєстру. Ні у відділах реєстрації, ні в нотаріусів люди не могли оформити документи.
У нотаріуса просиділа цілий день, позавчора. Казав, не працюють реєстри.
У приймальні нотаріуса Наталі Дрозд порожньо. Відвідувачів третій день поспіль завертали назад.
Люди дзвонили, ми пояснювали, що в зв'язку з технічними проблемами реєстри не працюють.
А ось і будівля, яка відповідає за реєстри по всій Україні. Зараз тут посилена охорона і на вході, і на поверсі, де розташований комп'ютерний сервер. Всередині комп'ютерники з ес бе у. Новий директор каже, що не спить уже другу добу. В паралічі мережі підозрює прибічників свого попередника, звільненого тиждень тому.
Свідомо організований, я би сказав так, терористичний акт, терористична атака. Такої ситуації в державі не було, не було ніколи.
Фінансову діяльність попереднього керівництва перевіряють за розпорядженням міністра Олени Лукаш. За результатами перевірок відкрито навіть кримінальне провадження.
І як наслідок постраждали певні особи, колишні посадовці цих підприємств, а також деякі бізнесмени, які роками викачували гроші державного бюджету. З їх неправомірною дією, неправомірною помстою я пов'язую наші проблеми. Але це моє припущення.
Нині попередній керівник перебуває у відпустці, та на його захист стала частина колективу.
Я уверена, что он достойно, правильно работал. Это очень порядочный, честный, строгий, но и справедливый человек.
У своєму листі вони стверджують, що до технічних збоїв призвело втручання команди нового директора, яке буцімто копіювало інформацію про громадян України. І не дивно, якщо її, мовляв, можна буде незабаром нелегально купити на столичному ринку Петрівка. Новопризначений директор ці звинувачення відкидає. Більше того, він гарантує, що витоку інформації не зробили навіть ті, кого він підозрює. Дані, мовляв, захищені кількома рівнями безпеки. Сьогодні станом на обід сімдесят п'ять відсотків системи запрацювало. У нотаріуса Наталі Дрозд вдень відкривалось три із п'яти необхідних їй реєстрів.
Працює вже державний реєстр речових прав на нерухоме майно.
Олександр Шулко, Інна Боднар, Богдан Стрілець та Ігор Сірий. Новини два плюс два.